У місті над Бугом нещодавно з'явилося ще одне місце для дозвілля вінничан. На нещодавно відреставрованій набережній району Оліяжиркомбінат родинне свято під назвою «Сонях». На березі озера розташували сцену для місцевих художніх колективів, для малечі – атракціони.
Мені здається, ця ідея просто супер. От відкриття цього місця, ну, взагалі це місце загалом дуже людне, взагалі тут багато з дітками гуляють, багато відпочивають. А ось така ідея, мені здається, дуже вдалою є.
Жителі мікрорайону тепер мають новий пірс, доріжки та облаштований пляж. Кошти на це отримали завдяки перемозі проекту у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». А ще співучасть жителів та спонсорська допомога.
Це була обоюдна ініціатива, тому ми їх висунули на цей бюджет. Люди підтримали. Для нас було дуже важливо перемогти, тому що щоб всі кошти були спрямовані от на це місце. А по-друге, щоб ми на кінець, ну, на кінець це було реалізований проєкт, який об'єднував е, державну установу, е, місцевих жителів і бізнес.
Роботи тривали більш ніж півроку. Втім, організатори запевняють, працювали не на швидкість, а на якість. Вінничани нову базу відпочинку оцінили.
Ви подивіться, які тут алейки, які тут сходики, яка тут кладочка, яка природа. Мені тут дуже подобається, я вже купалася, загорала. Супер!
Краще жити стало.
Також для підростаючого покоління у мікрорайоні облаштують дитячий клуб «Соняшник» на дванадцять гуртків різного спрямування.
Вже другий тиждень ведуться роботи в дитячому клубі «Соняшник». В тому числі ми виділили відповідний ресурс. І я маю сподівання, що в вересні ми відкриємо разом з вами цей клуб, а дорослі будуть впевнені в тому, що їхні дітки позаурочний час вони теж займаються.
Ольга Ціпсанова, Андрій Кравченко, Т Н В.